Шановні колеги та гості. Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації за участі речника головного управління ДСНС у Харківській області, пана Євгена Василенко. Тема сьогоднішнього брифінгу це оперативна ситуація у Харкові та Харківській області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово. Вітаю за минулий тиждень, з 4 по 11 вересня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 183… Оперативних виїздів, з яких 125 – це виїзди для ліквідації пожеж, 20 пожеж були пов'язані з веденням бойових дій, 32 виїзди це для надання допомоги населенню, а також допомога при дорожньо-транспортних пригодах. 26 – це інші виїзди, зокрема для обстеження території, населених пунктів та будівель, спричинених ворожими обстрілами. Пожежі в екосистемах 72 виїзди. За минулий тиждень одна особа загинула, одна була травмована. Ще на пожежах співробітниками ДСНС було врятовано та евакуйовано 11 осіб. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери, зведеного загону ДСНС. Зокрема, 33 піротехнічних розрахунка: 161 саперша та 67… Одиниць піротехнічної техніки за тиждень було здійснено 234 залучення, вилучено та знешкоджено 571 боєприпас. Загалом з початку бойових дій було виявлено та знешкоджено 77 тисяч вибухонебезпечних предмети. Сапери ДСНС розміновують деокуповану територію. Розміновують територію Харк... Харкова, зокрема здійснюють виїзди для розмінування ліній електропередач, об'єктів критичної інфраструктури, а також приватного сектору. За минулий тиждень сталося 8 підривів на вибухонебезпечних предметах, в результаті яких дев'ять цивільних осіб зазнало травм. Так, 6 вересня було зафіксовано два підриви цивільної автотехніки на вибухонебезпечних предметах. Зокрема, на ґрунтовій дорозі у лісовому масиві на території Савінської громади у Нарцівському лісництві Ізюмського району вантажний автомобіль, в якому перебувало двоє чоловіків, водій та пасажир. Наїхав на вибухонебезпечний пристрій. Попереднє це проти. Танкова міна. В результаті детонації стався вибух. Двоє чоловіків зазнали чисельних поранень. Неподалік села Вільховатка Куп'янського району під час руху ґрунтовою дорогою по полю, легковий автомобіль також натрапив на невідомий вибухонебезпечний пристрій, в результаті чого 59-річний чоловік постраждав. Він отримав він... В... мінно вибухову травму та опіки. 7 вересня також було зафіксовано два підриви автотехніки на вибухонебезпечних предметах. Так, від Нацполіції надійшла інформація, що двоє людей чоловік та жінка, рухаючись у вантажному автомобілі по польовій дорозі, поблизу села Масьпанове Чугуївському району, наїхали на вибухонебезпечний предмет. Внаслідок вибуху вони зазнали значних тілесних ушкоджень. Їх стан. Тяжкий, вони перебувають у лікарні. І друга подія сталася у Зюмському районі у полі між, селами, між селом Червоне та містом Барвінкове. Комбайн підірвався на касетному боєприпасі вибачаюсь, трактор New Holland місцевого агропідприємства, підірвався на касетному боєприпасі. Постраждав тракторист 1981 року народження. В даний час він знаходиться у Барвінківській міській лікарні 8 вересня. Майже одночасно сталося два підриви на вибухонебезпечних предметах. Так, у полі поблизу села Андріївка Ізюмського району під час польових робіт підірвався комбайн-клас лексіон 580. В цьому випадку обійшлось без постраждалих. І в цей же час у селі Рубіжне Вовчанської громади 45-річний чоловік отримав поранення внаслідок, чого, внаслідок того, що він наступив на протипіхотну міну ПФМ-1-Пелюстка. Наразі постраждала госпіталізована до місцевої лікарні. 9 вересня надійшло повідомлення, що у усил... селі Тернова Харківського району Липецької громади. Чоловік 61-го року народження також отримав пошкодження внаслідок підриву на протипіхотній міні-Пелюстка ПФМ-1. Наразі постраждали госпіталізований до Харківської лікарні з діагнозом вибуху, вибухова травма та рвана е, рана правої стопи. І вчора, 10 вересня, під час роботи у полі, знов таки біля села Андріївка, ізюмського району, на ворожій міні підірвався комбайн клас е, комбайнер отримав легкі поранення. Зокрема, від уламків скла та від подальшої госпіталізації він відмовився. Для обстеження прилеглої території до місця події прибув піротехнічний підрозділ. САПЕРИ обстежили прилеглу територію, завдяки чому вдалося з поля евакуювати ще дві одиниці іншої сільськогосподарської техніки. Тобто за минулий тиждень сталося 8 випадків підривів, зокрема, 3 підриви сільськогосподарської техніки, 4 підриви автомобільної техніки, а також два підриви місцевих мешканців. Тому ми хочемо звернутися до. Усіх мешканців, зокрема, які проживають на декупованій території, зокрема перебуваючи на власних подвір'ях, які не були обстежені саперами, не пересуватись, зокрема, високою травою, взагалі уникати місць з високою травою, не заходити до лісосмуг, та, зокрема, до лісів, а також до тієї території, яка не була обстежена, пересуватися лише. Твердим покриттям або асфальтовою дорогою. Звертаємось також до всіх водіїв рухатись виключно асфальтовою дорогою, ні в якому разі не звертати на польові та ґрунтові дороги. Це стосується водії, водіїв, які пересуваються територією, яка була деокупована. І також звертаємось до усіх керівників сільськогосподарських підприємств, фермерів: не наражати на небезпеку себе та власних та своїх працівників до тих пір, поки поля не будуть обстежені саперами. Не виводити техніку для проведення польових та сільськогосподарських робіт у разі виявлення будь-яких підозрілих вибухонебезпечних предметів негайно треба звертатись до служби порятунку 101 або 112 і повідомити, повідомити про знахідку. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами за минулий тиждень, 4 вересня, у селі Шейківка Ізюмського району зайнялася недіюча будівля. Площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів, жертв постраждалих не було. Цього ж дня село Глушківка Куп'янського району. В результаті ворожих обстрілів загорілась у лісі хвойна підстилка на площі 5 гектарів. 5 вересня загорілась трава на відкритій території та хвойна підстилка у лісовому масиві. Поблизу села Вовчанських хутори Чугуївського району загалом площа пожежі склала 900 квадратних метрів. Цього ж дня пожежа стала, сталася за межами села Колагівка Куп'янського району. Снаряди влучили по відкритій території, підпаливши сухості. Загальна площа пожежі склала 300 квадратних метрів. 6 вересня в результаті обстрілів сталося відразу 5 пожеж. Артилерійський удар було нанесено по селах Подоли та Москівка Курилівської громади Куп'янського району. У селі Подоли зайнялась хвойна підстилка в лісовому масиві на площі 800 квадратних метрів, а в селі Москівка горів сухостій на площі півтори гектари. Пожежа у селі Сінельникова Вовчанської громади, ворожий снаряд поцілив приватний житловий будинок. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Біля міста Вовчанськ горів Сухостій на площі 1 гектару, а також цього ж дня вночі рятувальники виїжджали на гасіння пожежі, спричиненого ворожими обстрілами. У селі Кругляківка Куп'янського району горів дах приватного житлового будинку на площі 50 квадратних метрів. 7 вересня сталося відразу 4 пожежі. У місті Вовчанськ загорілися житловий будинок за однією адресою, а також житловий будинок, господарча споруда, гараж та паркан за іншою адресою. Загальна площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Також вогнеборці виїжджали до села Курилівка, Купінського району снаряд поцілив. У хвойний ліс, в результаті чого зайнялася хвойна підстилка на площі 500 квадратних метрів, і ввечері рятувальники виїжджали на ліквідацію ворожого удару до дворічанської громади Куп'янського району. У селі Колодязь знову горіла нежитлова будівля на площі 150 квадратних метрів. 8 вересня у селі Курилівка Куп'янського району горіла хвойна підстилка соснового лісу на площі близько 1 гектару. Жертва постраждалих не було, пожежа була оперативно ліквідована. 9 вересня в селі Велика, Велика Шапівка Куп'янського району горів сухостій на відкритій місцевості на площі 1000 квадратних метрів. І у місті Куп'янську зайнявся простінок житлового будинку та трава навколо будинку на площі близько 50 квадратних метрів. Вчора, 10 вересня було зафіксовано дві пожежі у Вовчанській громаді. У селі Рубіжне, Вогнеборці, від, е, ліквідували пожежу на відкритій місцевості, пожежа сухої трави на площі 1 гектара. І у місті Вовчанську на території приватного домолодіння горів побутовий вагончик на площі 15 квадратних метрів. Е, загалом е, за тиждень сталося 20. Пожеж пов'язаних з ворожими обстрілами. Зокрема, більша частина це Куп'янський район, а також місто Вовчанськ, Чугуївського району. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 9 вересня о 10.00 виникла пожежа в приватному житловому будинку в селищі Бабаї Харківського району. В результаті пожежі загорілись домашні речі та меблі на площі 10 квадратних метрів під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіла загиблого 84-річного чоловіка, власника даного домолодіння. Ймовірна причина виникнення пожежі або небережне поводження з вогнем, або коротке замикання електродроту. За тиждень сталося 72 випадки пожеж в природних екосистемах. Наразі на території Харківської області продовжується пожежно-небезпечний період, тому ми закликаємо всіх мешканців Харківської області дотримуватись правил пожежної безпеки, не розводити багаття поблизу власних домолодінь, поблизу лісосмуг та лісів. У разі виникнення пожежі телефонувати відразу за номером 101 та 112 і пам'ятати, що за несанкціоноване випалювання сухостою. І настає адміністративна відповідальність. Мінімальна сума штрафу сягає від 3060 гривень. За минулий тиждень загиблих на водних об'єктах зафіксовано не було. Якщо коротко, то в мене все. Дякую, пане Євгене. Маємо кілька уточнень від наших колег журналістів минулого тижня. І сьогодні ми також згадували, що зокрема у Купінському району районі відбуваються пожежі, лісові пожежі. Зокрема, скажіть, будь ласка, чи ДСНС вдалося ліквідувати усі джерела виявлення вогню? І чи змогли вогнеборці подолати пожежі у цьому районі? Усі пожежі, на які викликались вогнеборці, зокрема в Куп'янському районі, були ліквідовані на початковій стадії, на момент прибуття рятувальників, основне завдання саме наших співробітників ДСНС це не дати полум'я, розповсюдитись на приватний сектор та населені пункти. Ну, а також по Можливості оперативно ліквідувати пожежу як на відкритій території, коли горів сухостій, а також у лісосмугах, коли та лісах, де горіла хвойна підстілка. Ще одне уточнення. Ви згадали, що наразі є високий рівень пожежної небезпеки, зокрема в контексті пожеж у природних екосистемах. Чи можемо ми говорити, що якісь регіони області я маю на увазі? Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. Чи є можливо градації, які регіони Харківської області більш уразливі для виникнення пожеж у природних екосистемах зараз? Пожежа пожежа небезпечний період оголошується на усій території Харківської області. Надалі спостерігається, поки ще ну вже не жарка, але посушлива погода. Пориви вітру також можуть сприяти швидкому розповсюдженню полум'я і. Ставались поодинокі поки що випадки, коли пожежі перекидаються від горіння сухостою на приватні житлові будинки або на господарчі споруди. Дякую, пане Євгене, за вичерпні відповіді. Нагадаю, що сьогодні відбувався брифінг офіційного медіацентру Харківської обласної військової адміністрації за участю речника головного управління ДСНС у Харківській області, пана Євгена Василенка. Ще раз наголошуємо: не нехтувати правилами поводження з вибухонебезпечними приладами, не нехтувати правилами безпеки з поводженням з вогнем. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую.